Це де ви таку красу взяли?
А це я сама сплела таку красу.
Як так сталося? Боже, що це за красота така?
А, це пояс.
Добрий день.
Добрий день.
Як вас звуть?
Вікторія Ткачук.
Дуже приємно.
Навзаєм.
Розкажіть, будь ласка, це де ви таку красу взяли?
А це я сама сплела таку красу.
Як так сталося, що ви почали плести?
Знаєте, мені, як вчительці бандури, на канікулах влітку було скучно, і я вже наче не знала, чим себе зайняти. І ось я вирішила, що хочу такі штуки робити.
Ну, десь натхнення прийшло, як там, у вісні?
В Пінтересті. Всі, мої ідеї народжуються в Пінтересті. Дуже класна мережа для натхнення. І ось натхнення вилилося у справжню працю.
Це інтернет?
Пінтерест – це такий додаток, на якому розміщуються різні творчі роботи інших людей. Фотографії там можуть бути, або якісь вироби, ось як, наприклад, це.
Ух ти, цікаво. Перше чую, потім детальніше розкажете.
Подивіться.
Хто у вас в родині творчі?
Мама в'язала мені одяг в школу.
Мама в'язала. А як так сталося? Мама хто за фахом?
Мама поштовий оператор.
А як так сталося, що ви музикантом стали?
Мама товаришувала з своєю подружкою, вчителькою бандури, і вона вирішила, що мене треба віддати на бандуру.
Ну,
Бо вони дружили, і вчительці якраз потрібні були діти. І мені було так.
ви не дуже опиралися?
Ні, я опиралася перші 3 роки, а потім якось так пішло, пішло, і я вже закінчила магістратуру.
Супер, молодець. І де вас можна почути, ви концерти даєте?
Я працюю вчителькою бандури у музичній школі, а колись інколи з'являються якісь пісні, то десь можна на Spotify послухати дві.
А, угу. Супер. Ну, розкажіть же ж, що ви робите, які ви робите? Ну, я так зрозуміла, оці такі, наче це фартушки такі, чи як це можна назвати?
Ой, зараз їх називають припандою, але насправді я думаю, що це все-таки пояс. От пояс із якоюсь такою, з елементом бохо-етно стилю.
Да-да-да, слухайте, да-да-да.
І я виготовляю їх із бавовняного шнура. Мені подобається цей матеріал, тому що він, по-перше, не сповзає, коли ти його носиш.
Угу.
Можна не боятися, що він буде якось не так блистіти, він вписується класно у трикотажні звичайні повсякденні образи.
Угу.
А ще він не скатується і не линяє, і мені подобається з ним працювати.
Да, ну я бачила на дівчатах там ще чорних, такі вони зробили на собі на плечі, взяли як хустки, да?
Да, це мої перші вироби були якраз ті хустки з макраме, бо вони були найпростішими. А вже потім я роздивилася, знаєте, до речі, да, з чого все почалося? Я бачила, як виступає хор «Гомін». <laughs> Вони були всі вдягнені у дуже подібні, я не скажу, що прям такі, подібні до цих поясочки.
Угу.
І я така думаю, о, Треба спробувати зробити. І вони в мене так користувалися популярністю, що я думаю, на 1 вересня в цьому році багато вчителів пішли саме в моїх поясах, <laughs> бо в мене було дуже багато замовлень у серпні.
Я бачу, що всі ваші представники з Фастова, ну, вашої цієї команди приїхали з вашими витворами мистецтва.
Дівчата підтримують мене, ми одна одну підтримуємо, вони підтримали мене.
Ну, добре, ну от вам сподобалось, ви побачили. Ну от мені щось сподобалося, ну це ж слухайте, це ж від моменту сподобалось до моменту, що вже з'явився цей витвір мистецтва, це ж потрібно якось технологію цю
Опанувати.
опанувати, да.
Так. Ну, я дивилася на інших майстринь, які вироби роблять вони, які популярністю користуються, але акцентом все-таки в мене залишався саме той пояс, який був хору «Гомін». І я дивилася на Ютубі безліч всяких відео, де можна було повчитися, але там не було прям поясів, там були візерунки. Я вже потім на папері собі поскладала, як це все може вийти, і спробувала створити.
Тобто ви хочете сказати, що якщо я ніколи не займалась макраме, я можу от почати і от подивитися Ютуб, і я думаю, що...
Так. Так. Це таке задоволення, знаєте, ви працюєте руками, ви думаєте лише от там склала вузлик, зав'язала. Всі інші думки із вашої голови вивітрюються. Ви думаєте, ви от про це, про зараз, тут і зараз. Я інколи захоплююсь, до 3-ї години ночі плету, а в 7-й ранку встаю і йду на роботу, бо треба ж працювати.
Ну, слухайте, я від вас у захваті, ви дуже творча, да.
Дякую.
Що хочу попросити вас, звернутися до наших глядачів, взагалі до всієї України, в такі важкі часи, словами підтримки.
Підтримуємо один одного. Зараз у такі важкі часи дійсно добре допомагає ручна робота, бо коли ти працюєш, ти відволікаєшся від усього. І ще твоя праця може приносити комусь задоволення. Для когось це може бути самовираженням, для когось це може бути... Я ось, до речі, буду подавати свої вироби на благодійну лотерею. У нас у Фастові буде проходити благодійний фестиваль, я буду подавати свої вироби, щоб їх розіграли і кошти пішли, звісно, на військову допомогу.
Супер, молодці. Тобто ваш заклик – це підтримувати один одного, і все тоді разом витримаємо і здобудемо перемогу, да?
Так. Так. Ручна праця, як всі українські, з давніх часів українці любили ручну працю, працювали на полях, на городах, вишивали. Плетіння – це теж ручна робота, яка приносить задоволення.
Ну, гончарство також.
Гончарство, так.
Щиро вам дякую.
Дякую.
До нових зустрічей.
До зустрічі.
До побачення.
До побачення.